Чи задумувались ви коли-небудь, що ключ від автомобіля – це не просто ключ до запалювання? Це, виявляється, може бути ключ до абсолютно нового стилю життя. Ми якось звикли думати, що водіння – це просто навичка. Але сьогодні ми копнемо глибше і подивимось, як цей, здавалося б, такий буденний вибір може перевернути з ніг на голову наш світогляд, кар'єру та навіть особисте життя. Так у чому ж тут справа? Невже життя водія і, скажімо так, пішохода – це два різні світи? Чи може звичайне вміння крутити кермо реально впливати на те, як ми думаємо, заробляємо гроші і, ба більше, будуємо стосунки? Звучить інтригуюче, чи не так? Нумо розбиратися. Отже, щоб у всьому цьому розібратися, ми поглянемо на чотири ключові аспекти. Спочатку про те, що в голові – контроль та впевненість, потім про гроші, кар'єра та фінанси, далі соціальне життя, тобто як ми спілкуємось з іншими, і наостанок, найголовніше – свобода та безпека. Поїхали! І так, починаємо з найцікавішого, як на мене, з психології. Що ж відбувається у нас всередині, коли в руках з'являються ключі від авто? Як це змінює наше відчуття впевненості, ну і зрештою контролю над власним життям? І от що цікаво. Стверджується, що різниця проявляється одразу на трьох рівнях. По-перше, психологічний, тобто як ми почуваємось. По-друге, фізичний, як ми, власне, пересуваємось у просторі. І уявіть собі, навіть моральний, як ми оцінюємо власні можливості. Ось на цих трьох китах, так би мовити, і базується вся концепція. Просто погляньте, який тут контраст. З однієї сторони, людина, яка сама собі господар. Куди хочу, туди їду, коли хочу, тоді їду. Це таке відчуття, ну, повного контролю. А з іншої – постійна прив'язка до розкладів, якихось обставин, інших людей. І ось ця різниця, як стверджують, і створює два абсолютно різних світогляди. Добре, з психологією, здається, розібрались. Але ж як ця внутрішня впевненість конвертується в щось, ну, більш матеріальне? Як оце відчуття контролю може реально відкрити нові двері в кар'єрі та фінансах? А тут, знаєте, все дуже наочно. Для водія світ ніби стає більшим, можна розглядати більше вакансій, бо не треба думати про останню маршрутку. Плюс з'являються варіанти для підробітку. А от для людини без авто існують такі собі невидимі стіни. І радіус пошуку роботи менший, і постійні витрати на таксі чи доставку з'їдають бюджет. І це ж не якась теорія, правда? Це абсолютно реальні життєві приклади. Просто уявімо. Можна не відмовлятись від крутої роботи тільки тому, що до неї три дні на оленях. Або, скажімо, треба терміново на зустріч за місто. Сів і поїхав. Ну і банально поїхати раз на тиждень у великий гіпермаркет і закупитися набагато дешевше. От з таких дрібниць і складається ота сама велика різниця.
Окей, з роботою і фінансами все ясно. А як щодо, можливо, найважливішого – наших стосунків з іншими людьми? Давайте подивимось, як можливість вільно пересуватись впливає на наше спілкування. Існує думка, що авто робить людей ближчими. І знаєте, в цьому щось є. Набагато простіше погодитись на спонтанну пропозицію друзів виїхати на природу або влаштувати якесь незвичайне романтичне побачення за містом, а не просто сидіти в кав'ярні. Ну і, звісно, для сім'ї це просто порятунок, коли треба вирішити мільйон справ і не залежати від графіку автобусів. І от, до речі, сімейне життя – це, мабуть, найяскравіший приклад. Коли є авто, поїздка з дітьми – це про комфорт і спокій. Треба до лікаря – без проблем, сіли і поїхали. А от для батьків без машини – це ж ціла логістична операція – спланувати маршрут, розрахувати час, встигнути на той тролейбус. Яка вже тут спонтанність? Ну що ж, ми підійшли до кульмінації, до того, що вважається, мабуть, найсильнішим аргументом до свободи та безпеки. Кажуть, що саме тут проходить та сама прірва між цими двома світами. Так у чому ж вона, ця свобода? Ну, по-перше, це свобода вибору. Де жити? Не біля зупинки метро, а там, де справді подобається. По-друге, це свобода дії. В якійсь екстреній ситуації можливість швидко приїхати на допомогу – ну це просто безцінно. І, звісно, це свобода для душі. Коли можна в будь-який момент просто кинути все, сісти в машину і поїхати кудись на природу, подалі від міської метушні. Власне, є одна фраза, яка підсумовує все це ідеально. Авто – це свобода дій, мобільність, автономність. І справді, краще, мабуть, і не скажеш. Тобто виходить, що автомобіль – це не просто шматок заліза, а такий собі інструмент, що розширює наші особисті кордони. І наостанок давайте залишимо одне питання для роздумів. Якщо автомобіль – це справді така величезна свобода, як ми щойно побачили, то яка її ціна? І мова не лише про гроші, а як щодо ціни для екології, для суспільства, і чи завжди ця свобода така вже й абсолютна? Є над чим поміркувати.